Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я вирішила приготувати штрулі. Маю фарш і думаю, я приготую і вам покажу. То я буду готувати, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде. Так, для того я беру муки 370 грам. Ну, може 380, може 360, бо тут так в мене ну, є, бачите, пише 300 і тут трошки більше. Висипаю муку. Висипаю муку. Б'ю одне яйце. Розбиваю одне яйце. Яйці магазинні, нема домашніх, не несуть ці кури. Даю пів чайної ложечки солі. Пів чайної ложечки. Отако солі. Сюди. 3 ложки добавляю олії. 3 ложки добавлю олії. Одна, друга і третя. 3 ложки добавила олії. І сюди виливаю 150 грам кип'ятку. Тут в мене вже вода скипіла, але я її ще, щоб вона докипіла. О. Зараз вона докипить, і я зараз вилію сюди ту водичку. Так, водичка кипить, бачите, водичка кипить. І я заливаю сюди ту водичку кипячену. І перемішаю, бо вона гаряча, і буду замішувати тоді рукою. То все, кістечко. Так, воно вже не гаряче і можна його замісити так. Без тої лопатки. От я його зараз і замішу. То кісточку. Все, я збираю докупки і зараз його замішу.
Так, кісточку я вже замісила, бачите, кісточку я замісила, хоч воно не липне, то воно таке, бачите, м'ягеньке. Але я його чуть підсипала мукичку і зараз прикрию, щоб воно полежало, поки я зроблю фарш. Отако. Най воно полежить, поки я зроблю фарш. Тепер я беру сковорідку. В сковорідку я вливаю олію. Ну так, може ложки так само 3. Може також ложки 3. І висипаю сюди цибульку, але не всю, бо лишу до фаршу. Отако висипаю цибульку. О. Щоб вона трошки підсмажилась, знаєте, трошки підсмажилась на таку прозору. А я тим часом візьму фарш і зроблю фарш. Фарш я маю з кролика, я вчора показувала. Фарш дієтичний, дуже добрий. То не свиний і не, ну, говяжий ще можна, але свиний то не всім можна то їсти. То я маю тут з кролика і я дам приблизно грам 500 того фаршу. Приблизно грам 500. Десь так. О. Я думаю, що тут так буде. Думаю, що тут так буде, грам 500. А той покладу в холодильник. До фаршу я додаю всю цибульку. І маю 4 зубчики чесничку. Отако. І я потру той чесничок на терці. Потру на терці. Тако, всіх 4 зубчики. Не все дуже зручно, але як є. Все, я перетерла.
Бачите, я перетерла. Зараз я посолю і поперчу ще. Ну, тако. Не дуже буду багато, бо часом є, що так я люблю, але часом так, знаєте, забагато, що ну, перцю. Але солі я так даю на око. Я цілий час так. І все разом перемішаю. Отако. Добре вимішаю той фарш. Бачите, фарш я вже зробила. Фарш я зробила і тепер його відставлю. Трошки на якийсь час відставлю. Тут в мене вже цибулька зробилась така прозора. І до цибульки додаю кришену моркву. Ну, отак покришила. І всю моркву я сюди добавлю. Бо морква потім теж дуже добренька, вже як приготується. Отако. І все разом підсмажу. Все, най воно підсмажується. Морква з цибулькою ще в мене смажиться, а я тим часом вже витягаю то тісто і буду його розтачувати. І буду його розтачувати. Бачите, тісто я розтачала. Ну так, великий такий кружок, чи то не кружок, то так як вийшло. Більше, напевно, що довший сюди тако, а сюди коротший. А цибулька ще в мене з морквою тушиться. Я, ну як, я не на великий вогонь, щоб не згоріло. І сюди я буду викладати фарш. От сюди буду викладати фарш. Тоненько, тако все, і викладу сюди фарш. Подивлюсь, як мені буде. Отак, розмащу все сюди фарш. Отако.
Бачите, я вже фаршем змастила все. У мене фарш лишився. От, видите, не вгадала, не зважила, не вгадала. Ну нічого, я спечу 2-3 котлетки. Нічого страшного. І тепер я буду скручувати в трубочку. Тепер я це все буду скручувати легенько в трубочку. Отак. Кісненько, кісненько буду скручувати в трубочку. О. Отако. Кісненько скручу в трубочку. І защіплю трошечки, защіплю трошечки, щоб воно не розчіпалось. О. Отако. О, бачите? Отако. І буду нарізати на такі пеньочки. Так, в мене вже готова морква і цибулька. Сюди я добавлю, бачите, яка в мене баночка. Це я собі була привезла томатної пасти, і вона дуже сильна, і я дам її лише одну ложечку, але дві таких чайних ложечки. От дві таких чайних, то буде одна ложка така столова. Буде ложка столова. Більше не даю, щоб не було такої кислоти. І все разом перемішаю. Бачите? Все вимішаю добре, щоб воно пересмажилось разом з томатом. І це все візьму чуточку підсолю, трошечки підсолю. Тако. О. Най воно помаленько пересмажується з томатною пастою, а я поріжу той рулетик на На ковбанчики. Так, я вже порізала кісто от на такі пеньочки. Бачите, на такі пеньочки. Кісто досить м'ягесеньке таке, м'ягеньке. І буду сюди складати в сковорідку. Бачите, все буду складати в сковорідку. Всі ті пеньочки такі буду складати в сковорідку. Так густенько, один попри другий. Один попри другий. Може, десь котрийсь є чуть більший, а котрийсь чуть менший. Ну, сантиметром не міряю. Як є, так є. Отако. Бачите, я вклала. І тепер заливаю приблизно, я тут маю води десь 300 грам. Ну, я заливаю скільки так, щоб було трошки доверху, знаєте, трошки доверху, щоб було. Ну, от в мене і пішло 200 грам водички. Тепер я підключаю газ більше, щоб закипіло. А тоді скручу, щоб лише помаленьку булькало до готовності. Ну, приблизно, може, хвилин 25. Десь так приблизно. Ну що, дивимося, дивимося, чи ті штрулі вже готові. Хочу подивитися, що вони вже готові. Так, вони вже готові, готовенькі. І я їх буду зараз виключати і лишень посиплю зверху трошки зеленину. І все, і можна їх вже подавати. Можна їх подавати до столу на обід. Отак. Такі вийшли добренькі, добренькі вийшли штрулі. Отак, такі вийшли в мене штрулі. Смачненькі, добренькі. А ви готуйте, можете готувати, смакувати. Все дуже вийшло смачненьке, все дуже вийшло смачненьке. Отак. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.